Спартакіаду серед школярів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради вважати відкритою. Дорогі учні, сьогодні ви одягнули футболки з іменами воїнів, мужніх, самовідданих героїв нашої громади, які героїчно віддали своє життя за Україну, за те, щоб ми могли вільно жити, вчитися під мирним небом. Згадаймо їх. Пасічний Богдан, Угринюк Микола, Рудак Сергій, Лучин Юрій, Петров Віктор, Нагорняк Микола, Павлюк Андрій, Скорецький Василь, Зубко Богдан, Гандзюк Володимир, Басараб Руслан, Жупник Андрій, Волошенюк Андрій, Легеньких Василь, Замореняк Михайло, Івасюк Василь, Чава Петро, Іваночко Тарас, Сенів Андрій, Позняк Андрій, Синоверський Андрій, Олефір Ігор, Григораш Михайло, Грига Володимир, Петрик Степан, Заїка Юрій, Дудка Дмитро, Кепещук Іван, Гурбо Віктор, Шибістий Василь, Тацяк Степан, Зіник Василь. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих українців, військових та цивільних, героїв та героїнь, дорослих та дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Вічна пам'ять тим, хто загинув за Україну.
Дякуємо Господу Богу і нашим Збройним силам України за сьогоднішній день, за можливість сьогодні навчатися та змагатися. Спартакіада серед школярів буде тривати впродовж березня, квітня, травня 2023 року з різних видів спорту: баскетбол, волейбол, міні-футбол, легка атлетика, настільного тенісу та шашок. Сьогодні ми розпочинаємо, ну вже не розпочинаємо, а продовжуємо спартакіаду змагання з баскетболу серед юнаків групи другої. А це команди, які представляють Надвірнянський ліцей №4, Ліснотарновицький ліцей, Лоєвський ліцей, Парищенський ліцей, Назавизівський ліцей. До слова запрошую міського голову Андрійовича Зіновія Мирославовича.
Слава Україні! Шановні діти, наставники, колеги! Хочу привітати вас з відкриттям чергових змагань спартакіади в закладах загальної середньої освіти. Хочу до вас звернутися з наступними словами. Кожного з вас на грудях ви оділи сьогодні футболки надпис «Герої не вмирають, пам'ятаємо, дякуємо». Імена та прізвища Героїв України, які віддали за нас з вами своє життя. Серед них це не тільки жителі нашої громади, але це наші друзі, це наші колеги. По віку це наші батьки. Пам'ятаємо, якою ціною ми маємо можливість вчити, працювати, ходити на роботу і змагатися. Саме завдячуючи Збройним силам України, ми маємо умовний спокій, умовну тишу. Тому, вітаючи вас цим змаганням, хочемо, щоб ви ваші повсякденні перемоги присвятили героям України, які боронять Україну, які все роблять для того, щоб ворог, який тимчасово зазіхнув на нашу територію, був переможений. Дякую вам за змагання і слава Україні!
До всіх присутніх звертається начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Завадський Василь Васильович.
Доброго дня, шановний Зіновій Мирославович, Ліля Миколаївна, вчителі, дорогі учні. Сьогодні найперше дякуємо Збройним силам України, дякуємо захисникам, які вкотре дарують нам можливість змагатися, активно жити у нас, у наших навчальних закладах, у нашій громаді під мирним небом. Сьогоднішня спартакіада – це, я рахую, що рух вперед в ліцеях, в наших навчальних закладах, тому що трошки ми змінили формат проведення спартакіади, як ви знаєте, ми розділили за вашою згодою на дві групи команди, які мають учнів до 300 і понад 300 учнів, щоб десь урівняти можливість змагань. Сьогодні спартакіада для вас розпочинається баскетболом, тому я закликаю всіх гідно змагатися, тому що на вас чекають цінні подарунки, статуетки, медалі за призові місця, ну і за перше місце баскетбольний м'яч. Як уже було сказано, спартакіада буде проводитися з декількох видів, тому я закликаю вчителів і вас брати активну участь у всіх видах, тому що за підсумками спартакіади буде нагородження за підсумками всіх видів спартакіади. Тому кожний раз ви боріться за місце, незалежно чи то призове, так, щоб воно було найвище, тому що місця будуть додаватися і в кінцевому результаті буде виводитися загальнокомандне місце. Ну і, звичайно, хочу подякувати Зіновію Мирославовичу, міському голові, за присутність на наших всіх спортивних заходах. Дякую депутатському корпусу, завдяки їхній підтримці ми маємо можливість проводити такі змагання, маємо можливість нагороджувати вас на цих змаганнях, ну і, звичайно, розвивати спорт у нашій громаді. Всім здоров'я, бути впевненими в собі, в своїх силах, ви майбутнє України. Слава Україні!
Всіх учасників змагань вітає головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради, головний суддя змагань Івасик Ліля Миколаївна.
Шановний Зіновію Мирославовичу, Василю Васильовичу, педагоги і команди, які представляють сьогодні 5 закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. Я вітаю вас на спартакіаді серед школярів закладів освіти.
Я хочу подякувати насамперед нашим захисникам за те, що ми сьогодні годину, чекаючи повітряну тривогу, ми дочекалися цього часу і розпочинаємо наші змагання. Нехай сьогодні ті герої, які загинули за нас, вони відчують наш той патріотичний дух, який буде присутній у кожній із команд. І нехай переможців сьогодні серед нас буде небагато, але ми всі будемо переможцями, тому що в ході цих змагань у вас виховається, згуртується найважливіше – це ваше бажання бути сильними, мужніми, і ми доведемо, що в наших силах наблизити перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Отже, завершилася наша сьогоднішня шкільна спартакіада. Вид спорту – це баскетбол. І настав момент нагородження переможця та призерів. Запрошуємо до нагородження начальника управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяну Дзем'юк та начальника відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради Василя Завадського. Почесне третє місце посіла команда Надвірнянського ліцею номер 4. Команда, підходіть, будь ласка. Молодці, вітаю, вітаю, все, молодці, дуже гарно. Молодці.
За друге місце нагороджується команда Парищенського ліцею. Вітаємо! Переможцем спартакіади з виду спорту баскетбол стала команда Ліснотарновицького ліцею. Вітаємо їх! За третє місце команда нагороджується кубком. Це ліцей номер 4 міста Надвірни.
Кубком та грамотою нагороджується команда Парищенського ліцею. Ого. Ну і капітан, переможець команди Ліснотарновицького ліцею.
Вітаємо переможців! Ну і подякуйте ще учасникам.
Зараз. Ну і, звичайно, дякуємо команді Назавизівського ліцею, якому трішечки не стало балів для призового місця, але сподіваємося, що на наступні роки вони все це надолужать. А зараз дякуємо усім разом. Слава Україні!